Вітаю! Мене звати Рихлова Ольга і я засновник мережі телеграм-каналів «Рух Українці». Я вітаю тебе сьогодні, твій фартовий день. Підписуйся на цей ютуб канал і будеш знати про безкоштовні можливості для українців у всьому світі. Багато ексклюзиву та майстер-класи, навчання, робота, а ще подарунки та знижки від моїх партнерів, які купують в мене рекламу. Це вау! Академія жіночої сили, Варшава, безкоштовно. Фундація «Центр прав жінок» пропонує всім жінкам взяти участь у проєкті «Академія жіночої сили». Віримо, що ми, жінки, маємо силу і тому спільно створили проєкт, який присвячуємо нам, жінкам. Що таке Академія жіночої сили? Це цикл тренінгів, майстер-класів та зустрічей, які проводять жінки, педагогині, юристки, актриси та багатьох інших спеціальностей спеціалісти. Ми хочемо, щоб ви отримали нові навички, які призведуть до кращої організації вашого часу. В рамках проєкту «Академія жіночої сили» запрошуємо бажаючих до участі в семінарах, тренінгах та заняттях. Слідкуйте за анонсом. Зараз тут під цим відео я залишу ссылку на сайт.